Слава Україні, слава нашим героям! Ну і запрошую вас на заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня першого туру. Власне, перший день першого туру був дуже насичений. Цей тур триває в двох містах, в Одесі та в Ужгороді. Заявки обох команд. А чому б не розпочати із Хмельницького, який зараз в атаці. Хмельницький закидає. Рахунок стає двадцятий Артем Громко, двадцять третій Руслан Лукашенко, двадцять четвертий Владислав Малькут, двадцять сьомий Вадим Лисий, тридцять третій Олексій. На позиції розігруючого Базилюк, Ігнатів правий півсередній. Ну і давайте дивитися, як ця двійка, ну, по суті, навіть один, один Базилюк пішов і, відповідно, або Гарбар брав ініціативу, або Данило. Ну, там були інші гравці, Місяйла також покинув команду. От зараз, нарешті, перший гол для Карпат. Ну і ось е, кіпер, а Червонцев потім зможе вийти. Ось так. Комбінація, кидок і стійка рятує. Ну, Бутраменко дуже в порівнянні з Бойком, ну, хоча, знаєте, в порівнянні з Бойком дійсно багато хто поступатиметься. Жорстка. А не знаю, що, що очікувати від команди Олександра Полягкого. От дійсно не знаю, зараз пропускає гравець, е, голкіпер цю команду. Тож приходьте на гандбол і дайте шанс, власне, гандболу закохати. Крайньому віддав передачу, Степаненко грає праворуч. Е, ну, дивимось зараз на позиції лінійного Андрій Червонцев поки що, і дуже добре Дмитро Червонцев скористався тим, що Іванов, Дану, Іванов. Громка майже не задіють, і Іванов кидок, який не залітає. Тепер в порожні! А, в нього Данило це прізвище, а Данило Дано це Данило ім'я. Ось. І от зараз Данило Дано саме помиляється, передача, падіння, але гравець продовжував атаку і не влучив. Тому у воротах залишається Роман Кульнєв. Кульнєв сьогодні просто в вогні! Кульнєв! Що виробляє цей воротар? Бравісімо. Якби не Кульнєв, зараз, може, рахунок рівним би був. Дивимось далі. Данило. На позиції розігруючого знову, можливо, підкидок вийде. Ні на Іванова віддає. Іванов закидає. дванадцять п'ятнадцять. Де Червонцев біжить відволікати увагу. І втрата м'яча, порожні ворота. Там можна це використовувати. <laughs> Було б дивно, якби зараз Карпати цей Хмельницький точно без одного гравця.
Дивимось далі за атакою. Киткова позиція. Закидають. Ось. І поки що рахунок тринадцять шістнадцять, перший тайм завершено. До речі, персональний захист від Хмельницького проти Іванова. Хмельницький і, ну, в першу чергу, так, Катерина Заспа. Це добре вміють вчасно використовувати. Ну, але без Іванова, як дітей, знаєте, так навколо себе дорослі крутять, ось щось схоже було. Атракціони. Ну, а тепер Карпати мчать вперед, і Кульнів знову на місці. Арбітри розводять руками, а отже можна грати. Початок поєдинку був жахливим від Карпат, але дивіться! Буває ще таке, наприклад, в порожні ворота в гандболі відзначаються і голкіпери, чому б ні? Кидок, ось нарешті згадали, знайшли. Ще й двохвилинне вилучення для, для Червонцев передачу ближньому, кидок, і ось воно. Першого туру, другий день. Відповідно, ті самі суперники вдруге зіграють. Зараз класне влучання від Карпат. Завтра, ну давайте, удар в голову, але е, кидок в голову маю на увазі, але щось здалося. Ну, коротше кажучи, Данило сів е, відпочити на дві хвилини, його за влучання в голову вилучили. Це виходить Громко. Чому мені хочеться захищати голкіперів? Тому що дуже з близької відстані зазвичай летять кидки. Ось ця дистанція, це десь шість метрів, з якої виконують кидки. Це дещо схоже траплялось з Хмельницьким в кінці першого тайму. Вони тоді забули грати. Передача вперед, Хмельницький. Чудово. Зараз діє переведення. Бог ти мій, як шикарно. І закидають. Показати, звідки планується атака. Карпати атакують, кидок. Закидають нарешті Карпати. Нарешті. Менше з тим. Щось я пропустив цей момент, вибачте. Е, зараз е, закидає Базилюк. Файно є в Манчестері. Ні, не тому. Просто ідеї цікаві. У Львова були цікаві гравці, між іншим. Але команда чомусь, е, ну, багато не реалізовувала. От зараз вдалося у чемпіонаті, буде інтрига не лише, по суті, за топ три, хто здобуде, відповідно, чи Рівне зможе посунути трьох. Ось, ну і Наталія Пархоменко, мені, чесно, було дуже шкода, коли я взнав, що вона залишає Спартак, але коли я побачив, що Лілія Грильська е, приходить, я зрозумів, як мінімум вектор той самий збережеться, і це вже плюс. А що буде краще, гірше, побачимо. Знову ж таки, буде по-іншому. Перемоги Спартак Київ над Авіагрейд Запоріжжя, Мотор Запоріжжя проти Донбаса з Донецького регіону. Одешати десять м'ячів різниці, які теоретично можуть в одинадцять перетворитися. Дві секунди, одна, кидок. Ні, поперечина, і це все. двадцять вісім тридцять вісім рахунок фінальний цього поєдинку. Дякую всім вам, хто дивився перший день цього туру.